У червні 2009 року у Галицький районний відділ міліції Львова громадянка Кузьма передала зброю на знищення. Втім, працівник райвідділу зброю не знищив, а продав.
Стало відомо, коли став скандал з інститутом, вирішив перепровірити, чи знищена зброя. Значить, коли перепровірив, показало, що зброя є зареєстрована на інших осіб, які не мають відношення до сім'ї Кузьми.
Складено відповідні фіктивні документи, зокрема квитанції про те, що зброя відповідно не передана на відповідальне зберігання вищестоящого підрозділ МВС України, а складені були відповідні документи про, ну, принаймні зараз є доведено один факт про те, що ця зброя була реалізована.
Про продаж вогнепальної зброї Віталій Дядюк, колишній працівник Галицького райвідділу, а тепер пенсіонер, повідомив СБУ, прокуратуру Львівської області та Головне управління міліції Львова. Пан Віталій каже, лише після цього пред'явили обвинувачення тепер уже колишньому старшому інспектору дозвільної системи сектору охорони громадського порядку. Його звинувачують у зловживанні службовим становищем та привласненні майна. Втім, окрім цього міліціонера, жодних дій щодо притягнення до відповідальності керівництва райвідділу немає.
Жодних дій щодо усунення з посад керівників підрозділу, які б мали б контролювати питання зброї, її рух, куди вона йде, чи знищує, чи ні, не було прийнято.
Стосовно інших працівників міліції, які то дійсно зараз є підстави і приводи для порушення кримінальної справи і пред'явлення попереднього обвинувачення одному працівнику дозвільної системи Галицького райвідділу міліції. Щодо причетності інших осіб на вчинення цього злочину, в ході досудового слідства, слідство тільки розпочалось, ми будемо перевіряти ці факти.
У ході перевірки в прокуратурі Галицького району з'ясували, на продану зброю є офіційні документи, але держмито від продажу не сплачено, що також незаконно. У теперішніх власників зброю вилучили і зараз зберігають як речовий доказ. Та ще в січні цього року у Галицькому райвідділі після виявленого факту продажу зброї провели інвентаризацію боєприпасів, що зберігаються як речові докази, і виявили їх надлишок. Що потім хотіли зробити з цим надлишком зброї, можна тільки здогадуватись.
Як показала ця інвентаризація, яка була проведена, дійсно був встановлений надлишок відповідних патронів. Тобто ми говоримо про те, що в даному випадку був неналежне ведення обліку цих речових доказів.
За такі дії міліціонери, які не дорахували зброї, отримали догани. Чи таким має бути покарання за це? І чому досі не висунули обвинувачення керівництву Галицького райвідділу міліції, яке не впильнувало продаж зброї? Віталій Дядюк просить з'ясувати у головного міліціонера Львівщини.